У кросівках на червоний килим найкращі атлети планети злетілися до Берліна на церемонію Лауреус. Задля популяризації спорту високі підбори та ошатні туфлі залишили вдома. Вітаю, Борисе! Сьогодні на цій церемонії ви точно будете вболівати за свого підопічного, першу ракетку світу Новака Джоковича. Він змагається у номінації «Найкращий спортсмен». Що підказує ваше тренерське серце? Святкуватимете перемогу?
У мене добре перечуття. Думаю, Новак виграє, але конкуренти дуже сильні. Тож ми не повинні бути занадто розчарованими, якщо раптом не переможемо. Безперечно, сьогодні великий і важливий вечір, і я дуже тішуся, що стільки видатних спортсменів злетілися на мою батьківщину.
Уже два роки ви тренуєте одного з найуспішніших тенісистів сучасності Джоковича. Як вам у ролі тренера, коли ви не на корті, а на трибуні?
Я пишаюся Новаком, пишаюся тим, що я у його команді. Він чудова людина, прекрасний спортсмен, просто неймовірний тенісист. Моя гордість.
Ви добрий друг українців братів Кличків. Нещодавно Володимир з розмахом відсвяткував ювілей – сорок років. Як ви його привітали?
На жаль, я не зміг привітати його особисто у Києві, адже в нас із Новаком у цей час були змагання. Але я вітав Володимира телефоном, побажав йому усього найкращого. Він прекрасний хлопець. Я бажаю йому успіхів у наступному поєдинку. Сподіваюся, зможу на нього приїхати. Ми з Володимиром знайомі вже дуже багато років і стали хорошими друзями.
Побитий Кличком на червоному килимі у Берліні екс-суперник Володимира Аксель Шольц. Ми прилетіли з України. Ви добре знаєте нашого співвітчизника Володимира Кличка, адже після нокауту від нього залишили ринг на сім років. Чи вдалося зберегти приятельські стосунки після цього?
Він дуже приємна людина, чудовий спортсмен, сильний суперник. Це супер! Ми друзі і час від часу бачимось, коли він буває у Німеччині.
Сьогодні організатори церемонії відійшли від правил урочистого дрес-коду. Багато хто із спортсменів завітали на червоний килим у кросівках, аби просувати ідеї спорту та здорового способу життя. Це просто такий подарунок для атлетів, коли можна одягати костюм із кросівками.
Так.
Я вже застарий для таких небезпечних па. Це зручно, особливо для жінок, для них взагалі бездоганний варіант. Але моя дружина, наприклад, вирішила хизуватися високими підборами і, думаю, зараз від цього страждає.
Гості з Голлівуду, ведучий церемонії комік Білл Мюррей. В гостях актор Даніель Брюль та супермодель Петра Немкова. Петро, маєте фантастичний вигляд.
Ви також.
Зелений колір ефектний для виходу на червоний килим. Як обирали сукню для церемонії?
О, дякую. У цієї сукні дуже жіночна форма. Вона допомагає мені почуватись більш витонченою та чарівною. Я до останнього не знала про цей флешмоб від організаторів щодо спортивного взуття з вечірнім вбранням. Якби знала, то взула б кросівки, адже вони значно зручніші, ніж туфлі на підборах. Тим паче вечір може затягнутись, і тоді точно захочеться, щоб було комфортно. Ви ж мене розумієте?
Усі супермоделі підтримують ідеальну форму. Яким спортом займаєтеся ви?
Я люблю фітнес, пілатес, а нещодавно почала займатися ще й боксом. У Лос-Анджелесі я ходжу до боксерського клубу Wild Card, де тренером працює знаменитий боксер Фредді Роуч. Це для мене щось новеньке.
Непереможний триразовий чемпіон Формули один австрієць Нікі Лауда на церемонії Лауреус отримує спеціальну нагороду за життєві досягнення. Вручає статуетку актор Даніель Брюль, що зіграв гонщика на кіноекрані.
Я швидший за вас усіх.
Добре. Тоді поїхали.
Все життя чемпіона ділиться на до і після аварії. У сімдесят шостому його болід злетів з траси та зайнявся полум'ям. Лауда горів заживо, а коли його нарешті витягли з авто, впав у кому. Лікарі розводили руками. А він не тільки одужав, а ще й продовжив перемагати. І сьогодні про страшну аварію нагадують шрами на обличчі і знівечене вухо. Даніеле, сьогодні у вас особлива місія. Ви вручаєте нагороду за визначні досягнення легендарному австрійському гонщику Нікі Лауді. Саме ви зіграли його у голлівудській стрічці «Гонка». Чи зустрічалися ви під час підготовки до зйомок? Чи потоваришували?
Так, він тоді мені дуже допоміг. Мушу зізнатися, я був наляканим, нервував, хвилювався. Грати таку видатну людину – це виклик. Але все вийшло, у тому числі завдяки тому, що я мав змогу провести певний час із Нікі. Він дуже зайнятий, але все ж таки підтримував мене упродовж всього періоду знімання.
Які конкретно поради він вам тоді давав?
Він небагатослівний, якщо говорити по правді. Просто сказав: не налажай.
Яким видом спорту ви займаєтесь?
Я люблю грати в теніс, і для мене за честь сьогодні сидіти за одним столом із видатним тенісистом Новаком Джоковичем. А також я великий фанат футболу і сподіваюся, що зможу потиснути руку Карлесу Пуйолю. Тим паче, що я наполовину іспанець і фанат Барселони. Він мій герой і кумир.
Футбольні легенди позують фотографам екс-капітани Барселони Луїш Фігу та Карлос Пуйоль і рекордсмен за кількістю матчів за збірну бразилець Кафу. Ліга чемпіонів. У Берліні сяють футбольні зірки різних років і континентів. Екс-капітан Барселони Карлос Пуйоль і їхній перший капітан не іспанець Луїш Фігу, легенда Ювентуса Алесандро Дель П'єро, бразильська суперзірка Кафу. Чоловіки теж плачуть. Екс-зірка збірної Нідерландів Руд Гуліт посмертно нагороджує спеціальною відзнакою свого співвітчизника, триразового володаря золотого м'яча Йохана Кройфа. Зала аплодує стоячи. Також у залі, як завжди, зосереджений тренер збірної Німеччини Йоахім Льов. Німці – перші суперники українців на Євро дві тисячі шістнадцять. Вітаємо! Сьогодні тут присутня фактично збірна футбольних легенд. Як воно знову зустріти своїх екс-суперників?
О, це дуже круто! Ми у Берліні вже кілька днів. Учора грали у благодійному матчі з дітьми. На моїй батьківщині у Сан-Паулу в мене є фонд, який допомагає дітям з бідних сімей. Це те, що мене справді дуже хвилює. І я пишаюся, що Лауреус також має багато соціальних програм.
Зовсім скоро відбудеться чемпіонат Європи з футболу. Ви будете за когось вболівати?
Я хочу побажати успіхів усім командам. Це буде феєричне свято футболу. Це так добре, коли люди забувають про свої проблеми і живуть ці кілька тижнів лише футболом.
Найшвидший у світі. У центрі уваги лідери Формули один. Британський гонщик Льюіс Гемільтон та німецький Ніко Росберг. Мільйонери-чемпіони Льюіс Гемільтон і Ніко Росберг – пілоти команди «Мерседес» Формули один. За останній рік британець заробив двадцять п'ять мільйонів євро, німець – двадцять. І нехай сьогодні вони програли титул найкращої команди регбістам з Нової Зеландії. Перемог гонщикам вистачає. Гемільтон – зірка реклами, завсідник модних показів і завидний холостяк. Спочатку світові таблоїди обговорювали його роман з екс-солісткою Pussycat Dolls Ніколь Шерзінгер, а потім пліткували про стосунки з Ріаною.
Росберг іншого поля ягода. Після десяти років залицянь він таки одружився з подругою дитинства. І вже півроку як щасливий татусь. Ніко, на жаль, сьогодні ви програли. Навіть рідні стіни не допомогли здобути титул найкращої команди. Засмутилися?
Це справжній спортивний Оскар. Наші суперники у командній номінації видатні регбісти. Програти їм зовсім не соромно.
Але ж ви не звикли програвати. Щойно знову перемогли на гран-прі у Шанхаї.
Зате сьогодні я дуже гарно провів час у чудовій компанії. Маю це за честь.
Теніс рулить. Перемогу в найпрестижніших номінаціях «Найкращий спортсмен» і спортсменка здобули перші ракетки світу – американка Серена Вільямс і серб Новак Джокович. З вдячності одинадцятиразовий переможець турнірів Великого шолому навіть німецькою заговорив.
Guten Abend, Damen und Herren.
Тренер Джоковича Борис Беккер як у воду дивився і тепер не приховує емоцій. Берлін аплодує.